Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Луцьку буде великий хресний хід. Підлітка забрали до лікарні. У Луцьку рено влетів у фольксваген. На волинській митниці виявили тонни незаконної кави. Почну традиційно з позитивних новин. Потужно палало цієї ночі на Росії. У підмосковних Хімках спалахнула будівля фермерського ринку. Площа загоряння становила понад триста квадратів. Попередньо постраждалих немає. Російські окупанти продовжують готуватися до гарячого курортного сезону. Такий вигляд нині мають місця для купання в окупованому Криму. Нагадаємо, там нещодавно закрили пляжі, де раніше обладнали окопи. Крім того, в окупованому Криму сьогодні щось вибухнуло. За повідомленнями місцевих, бавовну помітили поблизу села Кринички, де було багато російської військової техніки. Сили спеціальних операцій вистежили, а сили оборони вразили з хаймарсів російську станцію перешкод «Житель». Вона була розміщена досить далеко за лінією зіткнення. Координати оперативно передали побратимам одного з ракетно-артилерійських підрозділів, які чудово знають свою роботу. На відео момент точного ураження станції ракетою, випущеною з «Хаймарса». сорок шість разів за добу російські окупанти обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Житлові квартали Херсона армія Путіна атакувала п'ять разів. Поцілили у територію заводу. Минулої доби через російську агресію загинув один житель Херсонщини, двоє осіб дістали поранення. Не полишає ворог і Харківщину. Завчора внаслідок обстрілів селища Дворічне Куп'янського району загинув пенсіонер. Ще один отримав серйозні поранення та помер у лікарні. Жінка шістдесяти трьох років із вибуховими травмами нині у лікарні. Три авіаудари завдали росіяни по приватному сектору, багатоповерхівках та фабриці в Оріхові Запорізької області. Інформації про постраждалих поки немає. Вкрай складна ситуація на Донеччині. Серед ночі росіяни завдали ракетного удару по Слов'янську. Поцілили у житловий сектор, пошкодили школу, багатоповерхівки та приватні будинки. На Лисичанському напрямку потерпає Сіверськ. У місті пошкоджені двоповерхівка та декілька приватних будинків. Всього за добу росіяни вбили одного жителя Донеччини, поранили ще двох.
У Білорусі базуються двадцять чотири російські літаки та вертольоти. Всі літаки стоять на аеродромі Барановичі. Там шість бомбардувальників і два Су двадцять чотири Ем Ер, а також чотири винищувачі. Ще дванадцять вертольотів перебувають на аеродромі Мачулищі. Серед них немає носіїв гіперзвукової ракети «Кинджал» винищувачів Міг тридцять один К. Воїнів чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого відзначили державними нагородами. Серед боїв і фронтових буднів ми знаходимо хвилину, щоб відзначити найкращих за їхню силу, стійкість, за їхню щоденну і щохвилинну запеклу боротьбу із ворогом, написали на сторінці бригади. Військові привітали побратимів із відзначенням високими державними та відомчими нагородами. Великдень на порозі, а за ним і поминальний тиждень. Тож на кладовищах кипить робота, люди прибирають і прикрашають могили своїх близьких. А от чим прикрашають? Ми знову будемо говорити про штучні квіти і про те, як пластикове сміття забруднює землю та шкодить усім нам. Чому мільйони людей і далі купують несправжні троянди та лілії? І що зробити, аби цього всього стало все менше? Дивіться у сюжеті.
Це мого чоловіка син.
Угу. Угу. А звідки сам чому чому Угу.
Ну, трагедія була.
Угу.
Він гойдався на такій гойдалці, і вона не була закріплена.
Угу.
І вона впала і йому на голову, і відразу на смерть.
Угу. Валентина вже понад десять років садить на могилі шестирічного Вадимчика лише живі квіти. Каже, що малий любив чистоту і вірить, що йому на тому світі від цієї краси буде приємно. Та й самій, зізнається жінка, приємно додавати натуральної краси місцю упокоєння рідної людини. А от від штучних квітів відмовилася уже давно.
Живі, тому що вони живі, вони красивіше, а штучне, хто його знає, з якого матеріалу воно зроблено. А це ж екологія, це те, що ми дихаємо.
Так.
У нас так щось робиться.
Угу.
І все хімія йде куди. Ми дихаємо тим.
Угу.
Краще і красиво будуть от нарциси цвіти, потім після цього ще щось насаджу.
Втім, сотні могил Луцького кладовища у гаражі всіяні яскравими штучними квітковими композиціями. Люди, які їх купують, називають переваги. Вони не в'януть, не вимагають догляду і купити їх у рази простіше.
Живим. Ну, ну трохи ставимо штучних, бо живі не завжди цвітуть, не завжди Є можливість за ними добре доглянути, а штучні то завжди є штучні.
Я вам скажу п'ятдесят на п'ятдесят. І живі, і штучні беруть.
Як ви думаєте, чому що штучні купують? Це ж дуже не екологічно.
Звичка, я думаю, це все звичка купувати штучні.
Здавалось би, ну як може зашкодити екології жмут пластикових троянд? Втім, не варто забувати, що потім тонни цих квітів потрапляють на сміттєзвалище, де складно піддаються сортуванню, а тим більше переробці, адже виготовлені з різних видів штучного матеріалу. Статистика свідчить, щороку людство продукує дев'ять мільярдів тонн пластику. Він забруднює ґрунт і воду, токсичні мікрочастинки потрапляють в організм і тварин, і людей. А ще більшої шкоди завдають довкіллю, коли просто спалюють пластикові відходи. Стовпи диму біля сільських кладовищ, де палять старі вінки і квіти, геть не рідкість для Волині. Що робити з такою проблемою, запитуємо голову депутатської екологічної комісії Волинської обласної ради.
Якраз питання пластику, це є питання однієї з найбільших загроз екологічному, скажімо так, стану на нашої планети взагалі. Дійсно, і навіть і от владика закликав колись, що не носіть на кладовище, особливо в поминальні дні, пластику. Чому? Пластик розкладається на протязі чотириста-п'ятсот років. Період повного розкладання пластику. Звичайно, це проблема величезна. Ми свого часу, це було в минулій каденції, я теж був членом екологічної комісії, ми піднімали це питання і зверталися якраз і до, скажімо так, Міністерства довкілля, до прем'єр-міністра і так далі, і до наших безпосередньо волинян відносно, скажімо так, використання пластику або обмеження використання пластику. Ну, я думаю, що така потреба і зараз існує. Питання цілком нагальне.
А поки залишається тішитися, що все більше людей відмовляється від пластику на користь живих квітів. Пані Валентина цьогоріч вирішила посадити нарциси, як символ краси та молодості. Каже, що доглянути за могилою кілька разів на рік – не проблема. І додає, все ж найкраще поминання для померлих – це щира молитва за них. Марта Михайлюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Після Д Т П пасажира забрали у лікарню. Вчора, дванадцятого квітня, у Луцьку на перехресті вулиць Львівська, Європейська сталася аварія. Зіткнулися Рено Меган та Фольксваген Кадді. Водій Рено виїжджав з другорядної дороги, не пересвідчився у безпечності свого маневру та не надав перевагу в русі автомобілю «Фольксваген», що рухався головною дорогою. Внаслідок автопригоди постраждали сорокашестирічний водій та шістнадцятирічний пасажир «Фольксвагена». Його госпіталізували. За кермом Рено перебував п'ятдесятиоднорічний житель Рівненської області. Обидва водії були тверезі.
Шукають дефекти на шляхах, триває обстеження доріг, вулиць та залізничних переїздів на Волині. Оглядають дороги загального користування, державного і місцевого значення, вулиці населених пунктів, а також залізничні переїзди. Патрульні поліцейські виявляють дефекти, всі недоліки фіксують і передають відповідальним за утримання доріг вимогу щодо їх усунення. Невдовзі проведуть повторне обстеження і в разі ігнорування вимог відповідальних за утримання доріг притягнуть до адміністративної відповідальності. На Волинській митниці виявили незаконне переміщення в Україну кавових зерен більш як на чотири мільйони гривень. Документи на каву не смажену на адресу однієї з українських компаній подали з неправдивою інформацією щодо відправника та одержувача товару. Під час перетину митного кордону в зоні діяльності Одеської та Волинської митниць затримали два транспортних засоби, що переміщували в Україну каву загальною вагою майже тридцять дев'ять тонн, вартістю більш як сто дванадцять тисяч доларів. Триває перевірка інших аналогічних переміщень з порушеннями на загальну суму понад двадцять вісім з половиною мільйонів гривень. У Луцьку буде великий хресний хід. чотирнадцятого квітня у п'ятницю в обласному центрі відбудеться хресна хода П Ц У з дванадцятьма зупинками, що відображають останні події в земному житті Христа. Це місця, які знаменують історичні віхи православ'я на Волині. Страсний хресний хід розпочнеться об одинадцятій від Хрестово-Воздвиженської церкви на вулиці Данила Галицького і йтиме до кафедрального собору Святої Трійці. Під час хресного ходу молитимуться за Україну та її воїнів, за полонених, за припинення війни, ворожнечі, неправди, за благословення для Волинського краю, за Луцьк і його мешканців, біженців, за здоров'я хворих, за тих, хто ненавидить і хто любить нас. Свято близько. Центр Луцька до Великодня прикрасили арт-інсталяціями. Це колективна творча робота дітей Луцької громади та викладачів художньої школи, повідомила директорка департаменту культури Луцькради Тетяна Гнатів. Переважно роботи виконані в патріотичних кольорах із зображеннями державних символів України та орнаментами вишивки. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!